Ким був взятий в полон?
Протитанкова застава, Луганський загін, бригада «Помста».
Аеророзвідка, дрон, вів його. Тобто нам усе по, раді... по радіостанції передавали. Дуже гарне узлагодження. Ми, просто, ми, ми його чекали, ми знали, що він, де він, як він. Все нам передали, все сказали. Дуже гарно працює аеророзвідка і гарно великий працює як командир.
Я якраз е- маю мінятися, е- скидаю з себе броню, і тут передають по рації, що в наш окоп звалився москаль, скажімо так. Я броню назад на себе навіть не, не встиг е, за цей, е, ну, защолкнути її на собі. І я побачив просто біле світло, яке виходить з траншеї. Я зразу відступив назад, щоб його зустріти, там, як вчили, в принципі, під перпендикулярним кутом. І просто-напросто, коли він вже був на прицілі, я побачив, що він був без зброї, це, по суті, його врятувало від смерті.
Бо як тільки ми його побачили, то він щиро українською кричав: «Хлопці, я свій». Журналіст передає великому, каже, каже, що свій. А я пам'ятаю дослівно, цитата така. Він каже, та який свій, то пі***, стріляйте його на. А, а він почув це по радійці, бо він вже біля нас був на прицілі. Каже, ні, ні, не свій, вже по-російськи заговорив, вже зрозумів, що не свій. Коли журналіст взяв його на приціл, кричав руки підняти, лягти на землю, повзи до нас. Він приповз, я його зразу зв'язав руки за спиною, потім його оглянув, у нього було два осколочних поранення.
Скільки удачі треба мати, щоб пройти таку відстань, на тебе кинули три скиди і при цьому всьому дійти аж до нашого рубежу. Де проживав до призову?
Луганская область, Беловодский район, село Даниловка.
Коли був призваний?
В феврале этого года.
Такий собі життєйський гумор. Сам він з Луганщини. І я кажу, а знаєш, хто тебе прийняв? Хто? Хлопці з Луганського прикордонного загону. Ну, а, до речі, у нього дев'ятого травня було день народження. <laughs> Це просто, що ти був без зброї, то рахуй подарок на день народження.
Надав першу медичну допомогу, зв'язали, дали йому води. Ну і протягом того часу, коли він був у нас під вахту, перед тим, як ми його вивели в тил, то ну, забезпечували його їжею. Все згідно Женевської конвенції, типу, ну, не перебільшували, всі його речі були зібрані в окремий мішок, який передалися разом з ним. Біля нього був ніж, фонарик, декілька пачок сигарет, і, ну, і іконки, і, і, мені здається, сердечко таке, що йому дружина, певно, вислала ще, може, дочка, щось таке. Що ми будемо відноситися так само, як е, військовослужбовці Росії відносяться до нас, то чим ми краще від них.
Розповідав, що працював конюхом, що спочатку того, як окупували його місто, то було нормально, типу і газ, і світло, все дешево було, а потім почали ціни піднімати, і вже вийшло, що дорожче, ніж в Україні, а потім почали їх вилавлювати, мобілізовувати, відправляти на м'ясо.
Оце я кажу, що його трошки навіть шкода, бо його москалі відправили без броні, без каски, і він розносив їжу.
Також розповідав, що з приводу штурмів, що на штурми, якщо відправляють, ти відмовляєшся, то тебе відвозять у тил і збивають до півсмерті, і відправляють все одно. Дуже багато луганських, донецьких, маріупольських попри... попризивали, що ну, втекти від цього не можеш, і від, відправляють їх, ну, чесно кажучи, чисто на м'ясо.
Ну, то, то за людину не сприймає. Чи як він це сказав, е, я скрізь чужий. Оце в нього було.